Вся правда про автогодівнички. Дивись далі в відео. Насправді це дійсно крутий і корисний девайс, але дещо все-таки потрібно знати перед покупкою. По-перше, автогодівничка – це пристрій, який потребує налаштування. Ні в якому разі не можна встановлювати, якщо вам сьогодні або завтра потрібно вже кудись терміново їхати. Адже обов'язково потрібно перевірити її роботу. І для цього недостатньо один раз прокрутити барабан. Потрібно зафіксувати декілька кормлінь і переконатися, що автогодівничка не видає надмірну кількість корму. Тож, якщо вам потрібно терміново залишити акваріум, краще скористайтеся кормом вихідного дня. До речі, про нього є окреме відео на нашому каналі. Або в крайньому випадку просто залишіть риб голодними, це краще, ніж потруїти їх надлишками корму. По-друге, автогодівнички розроблені саме для годування гранульованим кормом, а власники акваріумних рибок часто годують їх саме пластівцями. Такий корм дуже погано дозується, і автогодівничка буде насипати або малу кількість такого корму, або занадто багато. Крім того, такий корм може просто злипатись і блокувати отвір для кормління. Тому для наповнення автогодівнички використовуйте гранульований корм. Чи то зовсім дрібні гранули для дрібненьких риб, чи більш крупні для великих. А якщо ви хочете змішати декілька кормів, то слідкуйте, щоб вони були плюс-мінус однакової фракції. Третій момент, на який варто звернути увагу, це те, що автогодівнички зазвичай встановлюються безпосередньо над водою. Риба може досить сильно хлюпатися, що призведе до залипання корму. Також корм може злипатися і просто від випаровування води з акваріума. Тому потрібно або зменшити трошки рівень води в акваріумі, або придумати, як припідняти годівничку трошки вище. Наступний момент – це розмір автогодівнички. Загалом це досить габаритний девайс, який підходить для акваріумів від 50 літрів. Тому відразу потрібно замислитися, чи зможете ви застосовувати автогодівничку для свого акваріума. Ще один момент: автогодівнички працюють на батарейках, а вони мають здатність розряджатись. Тому обов'язково слідкуйте за зарядом батарейок перед їх використанням. Але все-таки це мега корисний девайс. Адже перш за все це один із способів автоматизувати догляд за вашим акваріумом. Ви просто налаштовуєте час та порцію, і годування ваших риб відбувається без вашої участі. І вам не доведеться нікого просити годувати ваших риб. Цей процес можна легко автоматизувати. Автогодівничок досить багато, принцип роботи у них однаковий, але їх загалом можна розділити на два типи. В одних годівничок прокручується сам барабан, висипаючи корм через отвір.
А в інших корм виштовхується за допомогою шнека. Розглянемо, наприклад, найпростішу годівничку SuperFish Aqua Feeder. Отже, в комплекті у нас сама годівничка, два барабани, один більший, інший меншого розміру. Ось так вони виглядають в порівнянні. Барабани легко замінюються ось таким чином. Є зручне регулювання корму. Ось тут навіть вказана шкала. Також в комплекті два типи кріплення: це фіксація на стінку акваріума та, наприклад, на кришку акваріума на ось такій липучці. Що стосується липучки, тут принцип двостороннього скотча. Ви одну частинку приклеюєте до самої годівнички, а іншу на кришку акваріума. І при необхідності ви відриваєте липучку, щоб наповнити, наприклад, корм, а потім повертаєте на місце. Кріплення для скла має ось такі пази, тут відповідно виступи, і воно ось так просто задвигається на годівничку. Цікаво, що автогодівничку можна зафіксувати гвинтом як із середини акваріума, ось таким чином, або із зовнішньої сторони акваріума ось такими гвинтиками. На прикладі ось такого 20-літрового акваріума ви можете побачити, скільки займає місця ось така автогодівничка. Перед початком роботи потрібно поставити батарейки. Для цього відкриваємо кришечку знизу автогодівнички та використовуємо дві пальчикові батарейки серії АА. До речі, в комплектації даної автогодівнички батарейок немає, тому вам доведеться їх купити окремо. Керування автогодівничкою досить просте. На зворотній стороні маємо рычаг, який перемикає з кормління раз на 12 годин на раз на 24 години. Зверху знаходиться кнопка ручного годування. Якщо її натиснути, барабан зробить оберт. Щоб наповнити барабан, потрібно його зняти, відкрити верхню кришечку і просто висипати в нього корм.
Далі закриваємо барабан і встановлюємо його на місце. Далі регулюємо величину порції. Натискаємо кнопку ручного кормління і перевіряємо, скільки корму висипе годівничка. При необхідності коригуємо кількість корму і знову перевіряємо. Таким чином налаштовуємо таку кількість корму, яка необхідна для нашого акваріума. Після цього виставляємо положення необхідної кількості годувань на добу. Потім необхідно нажати кнопку ручного режиму в той час, коли ви хочете, щоб годували ваших рибок. Таким чином, якщо ми виставляємо одне кормління на 24 години і нажимаємо кнопку ручного годування, наприклад, о 10 ранку, автогодівниця буде автоматично робити оберт кожного дня о 10 ранку. А якщо переведемо рычаг на положення в 12 годин і натиснемо кнопку о 10 ранку, годування буде відбуватися о 10 ранку і о 10 вечора кожного дня. Максимально проста, надійна і абсолютно легка в експлуатації автогодівничка. Наступна годівничка, яку ми хочемо розглянути, це Aqua Pro Feeder від SuperFish. Принципова відмінність – це наявність дисплею та шнеку, який виштовхує корм із годівнички. Барабан цієї годівнички не крутиться, а крутиться тільки шнек всередині барабану, який виштовхує корм і таким чином дуже точно може дозувати кількість корму. В комплекті так само липучка, яку можна приклеїти до автогодівнички, а іншу сторону до кришки акваріума. Та ось таке кріплення для фіксації на стінку акваріума. Щоб одягнути кріплення на корпус годівнички, достатньо просто натиснути пальцем. Тут є пружинки, які відкидують ось цю дужку. І ось таким чином фіксуємо її на корпусі автогодівнички. На скло фіксується за допомогою ось таких пластикових гвинтів. До речі, це кріплення дозволяє розвертати годівничку так, як вам зручно. Для роботи цієї автогодівнички нам знадобиться три батарейки серії АА, які, на жаль, в комплект не входять. Відкриваємо верхню кришку натисками з двох сторін і вставляємо три батарейки.
Далі вмикаємо нашу автогодівничку, натиснувши кнопку ON. Налаштування автогодівнички дуже схоже на налаштування будильника. Тут є кнопочка Set вибору функцій, кнопочка години, кнопочка хвилини та кнопка ручного кормління. Також цією кнопкою ручного кормління ми визначаємо кількість кормлінь в заданий час. Перше, що треба зробити, це налаштувати той час, який зараз. Для цього один раз нажимаємо кнопочку Set. У нас починає миготіти показник часу, і ми натискаємо кнопки години та хвилини для того, щоб налаштувати час. Наприклад, зараз 6 година ранку, 10 хвилин. Нажимаємо Set, вибираємо 6, 10. Дана автогодівничка дозволяє налаштувати три кормління. Для цього нажимаємо кнопочку Set один раз, у нас замиготів час. Нажимаємо ще раз, і у нас починає миготіти час кормління. Виставляємо його за допомогою кнопок години і хвилини, а також за допомогою кнопки з рибкою виставляємо порцію кормління від 1 до 6. Наступне натискання кнопки Set переводить нас в меню налаштування другого кормління. Так само виставляємо час і кількість порцій. Ще раз нажимаємо кнопку Set і можемо налаштувати при необхідності третє годування на добу. До речі, циферблат даної автогодівнички відображає стан заряду батареї, за яким потрібно слідкувати. Корм засипати дуже зручно, для цього не потрібно знімати автогодівничку, просто відкриваємо верхню кришечку і висипаємо корм всередину автогодівнички. Якщо вам недостатньо об'єму самої автогодівнички, ви можете його збільшити, використавши звичайну банку з-під корму об'ємом 250 мл. Для цього відкручуємо кришку, знімаємо захисне покриття і просто вставляємо банку догори ногами. Звертаємо вашу увагу, що в даній автогодівничці шнек прокручується дуже повільно, тому коли ви її тестуєте, потрібно дочекатися, коли шнек перестане крутитися, і таким чином ви зрозумієте, яку кількість корму вона видає.
Годівничка Pro Feeder від SuperFish дозволяє більш точно налаштувати порцію годування за рахунок наявності шнеку. І загалом вона більш зручна у використанні. А завдяки тому, що корм висипається через маленький отвір, він більш захищений від вологи та залипання. Тож ми розглянули два найпоширеніших типи автогодівниць з обертальним барабаном і шнеком. Всі решта автогодівниці в тій чи іншій мірі дуже схожі один на одну. Придбати автогодівнички можна на нашому сайті, посилання в описі під цим відео. А також підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео. До речі, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати його спонсором і отримати спеціальні бонуси.